Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас війна на баф атаки. Воюють у нас ще суперники побратими наші, я їх вітаю. Так, давайте подивимось, що по тапкам. В принципі, рахунок майже однаковий. 56 у наших опонентів, у нас 63. Ну, ми трішечки попереду. Так, але не на дуже багато. Такі потужні є оборонки в них, тому давайте розпочнемо. Ну, не з дуже сильної цілі, як на мене, але все може піти не так, як гадалося, як кажуть. Давайте спробуємо сходити на такого суперника. Так, візьмемо сюди, давненько я щось не брав кару. Де вона у мене є? Не бачу її. Ось вона. Давайте візьмемо кару, візьмемо Люську. Також візьму сюди Голді. І давайте два фіоли візьмемо Хепрі та Камені. Нехай відпрацьовують. Хепрі паразити, Камені камнешкіру може поставити. Так, давайте подивимось по загонам. В принципі. Так, карі дамо ось ці. Це будуть 23. Люськи дамо 30. Так, там все вірно, 30 туди. Ну що ж, Діспел у нас від Люсі. Лікування, все є. Ну що ж, поїхали, подивимось, що буде. Так, ну, <laughs> трієчка жовтих. Все, фіолу майже немає. Ну, можемо спробувати четвірку жовтих знайти. Давайте спробуємо обережно прокинути. Не знайшли. Ну, давайте ось так тоді. Теж немає. Ой-ой, і фіолів немає. Давайте ось такий хід зробимо. Так, буде трієчка фіолетових, але вона нас не рятує взагалі. Ну, там підтягнемо ще трійку знизу. Людвиг вже заряджається, Вольфганг майже заряджений. І це дуже-дуже неприємно. Фіолетових одну трійку тільки можемо зібрати. Жовті, жовті. Ну, підтягнути трієчку до гори, але це теж не дуже нам допоможе.
Ну, давайте ось так зробимо жовті. Угу. Так, він пробиває, пробиває так боляче. Давайте тут фіоли і, можливо, десь ще фіол заїде. Не заїхав. Так, будуть фіоли, але нам потрібно зняти. Добре, Люська зняла. Так, але це когось нам заблокує. Так, ну, на жаль, лікаря нам заблокували. Так. Пробиваємо так, пробиваємо так. Жовтих знов немає. Там вже готується пробивати. Ну, всі готуються пробивати. Ну, давайте ось так прокинемо. Можливо, там жовті заїдуть. Жовтий заїхав, але, напевно, це нас не дуже рятує. Все, ще й кару заблокував. Зараз підрізка мани буде. Давайте трієчку жовтих прокинемо, можливо, знімемо. Так, мамка <clears throat> поверне, повертає. І ще ходимо так фіолами, і потрібно, напевно, тікати вже. Хоча тут зараз нас доб'ють. Ось так. Начебто не дуже потужна ціль, але ми нічого зробити не змогли взагалі. Ну що ж, давайте спробуємо на іншого суперника сходити, потім будемо йти добивати, скоріш за все. Так, давайте сходимо сюди. Давайте Юканен проти Юканена. Давайте візьмемо Людвига, візьмемо Юканена, візьмемо ось так, ось так і ось так. Угу. Так, тут загони поміняємо. Ну, давайте спробуємо. Поїхали. Що в нас тут вийде? Да, ми не змогли там зібрати ні жовтих. Один раз фіоли зібрали, і то нам це не допомогло. Так, ну тут трішки більше фіолетових і жовті є. Червоних майже немає. І комбо я не бачу ніякого. Ну, давайте ось так трієчку фіолу, там будуть в нас комбо, ой, будуть червоні. Так, трішки фіолу приїхало. Угу. Можна трієчку червоних зібрати і, можливо, заїде фіол знизу. Буде добре. Він заїхав, але не так, як потрібно. Давайте тоді ось так.
Угу. Так, фіолетові сюди прокинемо. Так, добре. Ми встигли зарядити Людвига. Так. Обережно сюди, пробиваємо сюди. Єдине, що Надаха може зняти нам посилення. Ось це не дуже добре. Угу. Так, ну можна трієчку в Юконена прокинути поки. Так, давайте, напевно, трішки підлікуємось і підтягнемо фіол до гори. Ага, тут червоний виїхав. Добре, забрали Льоньку. Так, угу. Вона не попала, це чудово. Пробиваємо Юконеном. Так. Тут, напевно, трішки сповільнимо їх і зробимо ось такий вхід. Добре. Так, головне, щоб не відродився Юконен, тоді буде добре. Угу. Ну, можна ось так червоні в нього прокинути. <laughs> Відродився все ж таки. Пасивочка спрацювала. Ну нічого, тут вже ми одного Юконена якось доб'ємо. Тим паче ми встигли Людвига зарядити. Знову відродився. Так, давайте ось так прокинемо. І фіоль. Ну тут камінчик вже під'їхав як треба. Угу. Ну, він лікується, але це йому не допоможе. Добре, тут все вийшло дуже чудово. В принципі, камінчика нам підвезли нормально. Так, давайте сходимо, можливо, на ось такого суперника. Сюди б скаді взяти, але тут є горила і вона нам може заблокувати скаді. Тому давайте візьмемо сюди, напевно, Грімбла. Я думаю, так буде краще. Так, де він є? Де він є? Мабуть, я вже його... І ось він. Грімбл, візьмемо Анабельку. Так, і візьмемо своїх зелених ударну трієчку. Надаха, Квінель та Грейс. Нехай буде так. Так, в принципі, по загонах все вірно. Поїхали.
Грімбл повинен тут нам допомогти. Там ухиляння, звісно, є. Так, ну бачу, дуже гарний хід. Червоними уйдуть зелені, уйдуть фіоли, уйдуть ще червоні. В принципі, гарний хід. І там буде трієчка ще фіолетових. Давайте ось так. Угу. Ще зелені приїхали, добре. І фіоли навіть. Ось так. Гарне тут є комбо, але, напевно, ми зробимо обережно. Ось так сходимо. Так, чудово. Забираємо цих міньйонів. Так, скільки? 633. Грейс стільки не повинна вдарити, я сподіваюсь. Тому б'ємо сюди. Нам потрібно забрати лікаря. Так, а там вже на дах. Ну, на дахи може і пасивка спрацювати. Давайте спробуємо сюди пробити. Угу. І тоді, напевно, зробимо ось так. Їй не вистачило, ви дивіться, яка вона потужна. Угу. Ну, добре, давайте підлікуємось. Цю доб'єм. Доб'єм Беру. Я розумію, що ми втратимо ману, але у нас тут є зверху трієчка зелена. Так, подивимось, куди вдарить Аласі. О, чудово. Давайте ось так. Угу. Ще фіоли зібрали, ще під'їхали фіоли. Ну, добре. Тут <clears throat> пробиваємо, пробиваємо. Ухилилась. Так, давайте ось так. Анабелька. Тепер тут зробимо кристал і, можливо, фіолів вистачить, а можливо і ні. Ну там будуть зелені камінчики, зеленими камінчиками вже точно доб'ємо. Пробиває, це нас не лякає, все. Грімбл шотер. Добив. Так, ну тут теж все вийшло чудово, камінчиків було предостатньо, тому дуже все добре. Так, поїхали, можливо, на такого сходимо. Знов Людвиг. Знов Людвиг. Давайте сюди візьмемо свою команду Газель і Малосік. Спробуємо. Спробую. Минулого разу вона не зайшла взагалі. Ну тут, можливо, зайде. Так, де той Малосі? Не бачу я його. Десь сховався, ось він. Так, ну і візьмемо сюди тоді Лепуса, Фріду і Кирюшку. Кирюшку, Кирюшку. Ось такого. Ось такого.
Угу. Ось так, ось так, так. Тут поміняємо загони і тут таке також можемо поміняти. Сюди навіть дати ось такі. Угу. Так. Ну, dispel у нас є. Лікар є, все, в принципі, підходить. Блокування Людвига можемо заблокувати. Поїхали. <clears throat> Де ж мої жовті камінчики? Ну, давайте робимо комбо. Ну, ще раз робимо комбо. Так, ще синій туди заїдь. Синій не заїхав, заїхав сюди. Ну, добре. Так, спробуємо ось так тоді. Фріда знімаємо. Це дуже погано, що Людвиг зарядився. Давайте ріжемо їм атаку і броню. Проб'ємо лепусом і почистимо поле. Можливо, там синій заїдуть. Не заїхав. Угу. Так, ну вони під мінус атаки хоч, але вони під розгоном мани. Давайте спробуємо ось так. Можливо, тут синенький заїде. Ні. Ще раз пробуємо. Ну ось вам Людвиг всій красі. Зарядився один раз Людвиг і все. І всю команду розібрали просто. Ми навіть не встигли нічого зробити. Ось так працює Людвиг. Ну що ж, потрібно йти добивати за собою, напевно. Ну, тут Людвиг живий, тут потрібно когось брати. Ну, давайте сходимо сюди, доб'ємо. Так, давайте, кого ми сюди візьмемо? Ну, Люсю, напевно. Можемо взяти і Урея. Давайте візьмемо Урея, візьмемо Люську, десь в мене була. Можна взяти, напевно, ось так Локі. Також взяти Хімероса. Ну і Кирюшку такого в овер ХП нехай буде. Так. Ага. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. Да, щось не дуже вдало в мене заходить сьогодні.
О, ось вони жовтенькі. Так, ну Людвига ми повинні пробити, але що робити далі, не зрозуміло. І як краще нам сходити. Так, давайте, напевно, ось так сходимо. Так, тут є трічка синеньких, зберемо її. Ой, дуже-дуже невдало все. Ну, давайте комбо запустимо. Можливо, жовтий заїде. Трішки жовтого приїхало, але нас заблокували. Давайте ось так. Жовті у нас будуть, але, скоріш за все, ще когось нам заблокує. Синіх взагалі немає камінчиків. Взяв лікаря, заблокував. Ще камнішкіра в нього. Ну, давайте спробуємо пробити цього. Добре. Тихо. Так, ну Люська вижила, це добрий знак, але там вже Аласі пробиває. Ну, ми навіть 6 синіх камінчиків не можемо зібрати, щоб зарядити Хімероса нашого. Мінус Люся. Давайте ось так. Будуть там сині в пустоту, якщо нікого не підніме. Тихо, тихо, тихо. Давайте ось так. Так, Кирюшка вижив, це чудово. Давайте спробуємо. Що, спробуємо підняти Люсю? Чи ні? Давайте цього заблокуємо. Угу. А сюди проб'ємо ось так. Тут прокинемо жовті. Так, ще раз. Ага, в нього камнешкіра спрацювала. Ну, давайте 4 вистачить. Ось так синенькі. Угу. Так, давайте підтягнемо знизу жовті. Так, ця вже буде бити. Давайте жовтих спробуємо зарядити. Якщо вона його не доб'є, то буде чудово. Ну, як чудово, не дуже. Вона вдарила по трьом синім, які нам потрібні. Так. Де синенькі камінчики?
Можна там трієчку і там трієчку зібрати. Ну, там зарядиться мамка, а тут зарядиться Аласі. Так, тихо, тихо, тихо. Все, Кирюшку нам добили. Давайте спробуємо пробити Аласі і будемо сподіватися. А, і вона ухилилася. Так, ну мамка нас ще раз пробачила, але це нам теж не дуже допомагає. Давайте ось так, ось так. Так, напевно, зробимо ось так четвірочку. Скопіюємо мамку, трішки підлікуємось. Так, о, Люська в нас з'явилася. Давайте тут блокуємо. І спробуємо мамку все ж таки забрати. Угу. Так, зелені нічого нам не дають. Давайте сині в пустоту. Ось так. І ще нам потрібні сині. Так, Люсю добили. Давайте ось так. Знову мамка ходить. Ну, цей раз вже вона нас не пробачає. Давайте ми теж її скопіюємо. <clears throat> Ось так. Навіть буває. Угу. Це чудово. Давайте спробуємо синій піймати. Я думав, Людвига проб'єм. Тоді цього потрібно забрати. Так, Хімера зарядився. Лікаря забрали. Так, давайте, напевно, пробивати мамку. Угу. Так, пішов час. Пішов час. Червоні три камінчика в Аласі, вона зарядиться. Але я ж не бачу інших ходів. Давайте ось таким чином сходимо. Так, вона не зарядилась. Спробуємо зарядити ще раз Локі. І ще раз відлікувати. Взяла, добила. Так, але я поспішив, не помітив, що мої відродились. Тихо, тихо. Так, блокуємо сюди. Добре. Тут добиваємо. Тут пробиваємо і чистимо поле.
Так, Кирюша <laughs> не встиг. Пробиваємо, пробиваємо і все, закінчили. <laughs> Оце бій. Оце так добивчик. Фух, ну Локі. Локі тут зробив свою справу. Дуже добре, що я його взяв. Так, ну не знаю, можливо сходити. Ну, як не йде, потрібно йти за собою добивати. Можна було б спробувати взяти якусь цілу ціль, але я бачу, що камінчика не дуже є, що ми впорались з добивом на волосині. Якби не Локі, то прийшлось би третім тапочком йти. Давайте сходимо сюди. Так, візьмемо тоді сюди кого? Так, ще раз там Аделінда. Можливо, зелених взяти. Можливо, взяти зелених. Візьмемо Арчика. Так, візьмемо Арчика. Ще хто нам тут потрібен? Можна взяти ось так. Можна взяти Кінстона. І, можливо, тоді взяти Нікс та взяти Кіті. Я думаю, так буде добре. Давайте тут змінимо загони. Угу. Ну що ж, поїхали, спробуємо. В принципі, команда непогано виходить, але все залежить від камінчиків. Так, ну що, є дві трічки зелених. Давайте, напевно, їми скористаємось. Ось так. І Аделінду ми не пробили взагалі, навіть і близько. Угу. Фіолетових немає. Фіолетових, ну, тут трічка зелених. І нам ще один зелений камінчик потрібно десь знайти. Де його шукати, навіть не знаю. Та ну, це таке просто жахливе поле, що немає навіть слів. Просто нереально. Ну, давайте ось так піднімемо. Так, є фіоли, дві трійки. Нам вони нічого не дають. Давайте спробуємо хоча б тут четвірочку знайти фіолетову. Немає. Ну, ця вже заряджена, пробиваємо, можливо, там зелений заїде. Не заїхав. Ну і звісно, б'ють по лікарях. Це дуже-дуже невдало.
От де ти той зелений шукати? Тітішері ми не доб'ємо теж. Ну, давайте ось так, можливо, фіол там знизу заїде. Не хоче. Шукаємо зелений тоді тут, по центру. Ну, в принципі, він приїхав, але зараз Тітішері, потім Гор, зараз доб'є нам когось, атаку зріже. Не те, що когось, а нам всіх добили. Пробиваємо, і мамка ходить. Ой, що робити? Ну, давайте ось так вгору трієчку закинемо. Не знаю. Ну, тут нам не пощастило. Все. Ну, ось так. Дуже-дуже невдало. Я забув вже, коли такі були в мене невдалі війни. На жаль, на жаль, на жаль. Своїм я не допоміг майже нічим. Так, ось такий поки що результат. Давайте подивимось, скільки набрав. 194, навіть 200 очок не набрав. Ну що ж, і таке трапляється. На жаль, сьогодні дуже-дуже невдалі поля були. Ну, можливо, десь я помилився, неправильну команду обрав, але, ну, таке буває. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. Результат напишу в закріпленому коментарі. Всім до зустрічі на новому відео. До побачення.